У минулому відео про щитоподібну залозу ми згадували глютен і мене запитували, а де він взагалі є. Але це питання глибше, ніж здається, бо глютен – це не просто слово зі складу продукту, це білок, який може впливати на різні органи і навіть запускати хронічні захворювання. У цьому відео коротко, наочно, практично. На екрані з'являтимуться шпаргалки, інфографіки, їх зручно поставити на паузу, відео на паузу поставити, сфотографувати або записати для себе. Якщо тема для вас важлива, дивіться до кінця, поїхали. Глютен – це білок, який для деяких людей може стати справжнім тригером запалень. Найчастіше страждає кишківник, з'являються здуття, біль, порушення травлення. При аутоімунних захворюваннях, зокрема при тиреоїдиті Хашимото, глютен може погіршити роботу щитоподібної залози. Може виникати і так званий туман у голові, втома, дратівливість. Це ознаки впливу на мозок. У деяких людей глютен провокує висипання на шкірі або навіть суглобовий біль. А головне, він може активувати імунну систему не туди, куди треба, і викликати аутоімунні реакції. Якщо у вас немає проблем з травленням, глютен, наймовірніше, вам не зашкодить. Але є стани, при яких його варто або повністю виключити, або серйозно обмежити. По-перше, це целіакія, це аутоімунна непереносимість глютену, яка руйнує кишечник. Далі тиреоїдит, Хашимото або інші захворювання щитоподібної залози, які мають аутоімунну природу. Також до ризику входять люди з псоріазом, екземою, синдромом подразненого кишківника. А ще ті, хто страждає на хронічну втому, головний біль, туман у голові або постійні проблеми зі шкірою. Для них глютен – це не просто білок, це фактор, який може провокувати запалення і погіршення самопочуття. А тепер головне, що всі хочуть знати, де саме ховається глютен. Усі види хліба, булочок, тортів, печива – це пшениця, отже глютен. Макарони, локшина, млинці, піца – усе, що у борошна, також містить глютен. Манка, кускус, булгур – це теж пшеничні крупи. Пельмені, вареники, чебуреки, мука в тісті. Навіть паніровка у котлетах, якщо вона звичайна, з глютеном. І, звісно, пиво, бо воно вариться з ячменю. Якщо ви чутливі до глютену або маєте захворювання щитоподібної залози, ці продукти краще уникати або замінювати на безглютенові альтернативи. А отут найпідступніше. Є продукти, в яких глютен можна не помітити, але він там є. Наприклад, жувальні гумки, в них часто використовують пшеничний крохмаль. Соуси, кетчупи, майонези. Для густоти додають згущувачі з глютеном.
Готові страви та напівфабрикати, паніровка, суміші спецій, додаткові добавки, деякі солодощі, батончики, цукерки, креми теж можуть містити глютен. І навіть вітаміни та ліки іноді мають глютен у складі як наповнювач. Тому якщо ви дотримуєтесь безглютенового харчування, завжди читайте етикетки. А тепер гарна новина. Продуктів, які не містять глютену, насправді дуже багато. Серед злаків це гречка, рис, кукурудза, просо, кіноа та амарант. Картопля, всі овочі і фрукти завжди безпечні. Також можна спокійно їсти м'ясо, рибу, яйця, бобові, натуральні олії. Якщо склад простий і без додатків, глютену там точно не буде. Саме на цих продуктах базується більшість безглютенових дієт. Тепер ви маєте повну картину, що таке глютен, кому він може шкодити і в яких продуктах ховається. Якщо тема вас зачепила, збережіть ці шпаргалки собі або поділіться з тими, кому це може бути корисно. І напишіть у коментарях, ви вже пробували безглютенову дієту чи, можливо, тільки замислюєтесь. Твій коментар – це справді важливо для просування цього відео. Якщо тема була корисною, підтримай відео лайком, підпишись. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.